Українцям дай волю, ну, то вони б захотіли росіян просто прогнути під себе, тому що підсвідомо заздрять. І проблема не в тому, що століттями у нас з росіянами були якісь проблеми. Да? Я не хочу зараз оце от підіймати цю тему історичних фактів, тому що історичні факти, як там було за часи Російської імперії, за часи там татаро-монголів, це дуже легко такі факти під себе якби перекручувати. Дуже так однобоко, да. Я не хочу зараз говорити про далекі історичні факти, достатньо поговорити про те, що зараз. Є така велика проблема у тому, що українці, вони, особливо от ярі українські націоналісти, які себе в першу чергу насилують, вони в першу чергу себе насилують, да, тому що на силу пригнічують в собі абсолютно все російське. І, от, до речі, от яскравий приклад, як пані е, Фаріон або там пан Сергій Притула, да, от вони, е, наче такі супер такі вони українці, да, по своїй, здавалося б, там натурі, але е, от відчувається, яка для них це віддушина, хоча б іноді, як п'ять копійок, вставити якесь російське словечко. От щось таке проривається, те, що вони в собі пригнічують. Ну, люблять вони росіян, люблять, але латентно. Кожну сорінку під російським оком помічають, кожну сорінку, кожен їх гріх, кожен снаряд, який там вилітав з їх міномета з чотирнадцятого року, там кожного їх пропагандиста знають, там поіменно, всю їх родословну, там всю родословну Соловйова вони знають. Ну все просто погане вони знають, там посмертний список ведуть, але чомусь не хочуть говорити і визнавати наші психологічні проблеми. І ніколи не визнають, тому що закомплексована людина, так у неї якби працює захисний механізм. Людина, у якої є якісь конкретні психологічні проблеми, вона буде ці проблеми приписувати іншій людині, якби з хворої голови на здорову перекладувати, от, щоб кудись виміщати якби увесь цей негатив, так, який генерується від її проблем. Українці історично заздрять росіянам за те, що вони завжди були більші за українців, за своїми масштабами, за своєю величчю, якщо хочете. Так вони були більші. І, і е, головний, по Фрейду зараз говорю, по Фрейду, про скриті мотиви, да? Е, скриті мотиви того, що е, українські націоналісти пригадують Російську імперію постійно, е, яка вона була погана, так? Е, Росіянам пригадують її. Скриті мотиви – це просто такі от банальні, прості людські заздрощі, тому що українців ніколи не було своєї імперії. От. У нас не було, а в них було.